19 година за київським часом. Для вас працюють команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Випуск новин у марафоні. Ворог накрив артилерійським вогнем Херсон. Під ворожий обстріл потрапив цивільний маршрутний автобус із пасажирами. Відео із місця події опублікували патрульні. На кадрах зафіксовано, як правоохоронці оперативно евакуйовують потерпілих через можливий повторний удар окупантів.
Пострадавші є? Давайте кого забирать сюди, пригайте в машину.
Важкою артилерією та дронами окупанти гатили по Дніпропетровщині. Безпілотниками атакували Межівську громаду Синельниківського району. Зайнялися приватний будинок і гараж. Лунали вибухи у Нікопольському районі. Ворог бив по самому Нікополю, Мирівській і Покровській громадах. Через влучання пошкоджені приватне домоволодіння, магазин, будівля, що не експлуатувалась, без потерпілих. На Донеччині російські війська атакували Костянтинівку. Ударним FPV-дроном поцілили в автівку, у якої перебували двоє цивільних. Унаслідок обстрілу вони зазнали поранень. ФАБом 250 загарбники пошкодили фасади приватних та багатоквартирних будинків. Минулося без постраждалих. Україна повернула з полону ще 185 військових та 20 цивільних громадян. Про обмін повідомив президент Володимир Зеленський. Окрім солдатів та сержантів, звільнили й офіцерів. Серед визволених сьогодні є оборонці Маріуполя. Додому також повертаються нацгвардійці, які потрапили в полон, охороняючи ЧАЕС. Найстаршому звільненому військовому 59 років, наймолодшому – 26. Двоє захисників завтра відсвяткують дні народження на рідній землі. Також звільнили цивільних громадян, які були незаконно затримані у перші місяці війни. Багато кого забрали просто з дому. Практично всі українські бранці перебували у неволі з 2022 року. Я нагадаю, що від початку повномасштабного вторгнення вдалося повернути додому понад 7 тисяч українців.
Скажіть, будь ласка, скільки ви часу перебували в полоні?
3,5 года без 12 дней. 1267 дней, если быть точным.
Ви рахували там кожен день?
Да, конечно, каждый день.
Близько 100 тисяч загарбників намагаються прорвати лінію оборони біля Покровська. Про таке у нашому прямому ефірі повідомив командир екіпажу безпілотних авіаційних комплексів окремого загону безпілотних систем спецпризначення «Тайфун» за позивним «Скіф». Він також зазначив, що ворог продовжує бити по українській логістиці та намагається оточити Покровськ.
По всій ділянці фронту ворог в цілому діє малими піхотними групами, ну, в тому числі використовує спецзагони або диверсійно-розвідувальні групи, які проникають вглиб нашої лінії оборони, адже вона доволі широка, для того, щоб здійснювати, ну, або певні операції щодо хлопців, дівчат, які знаходяться на лінії оборони, або для того, щоб краще коригувати удари ворога по більш вагомим цілям, як то засоби ПВО на нашій території або вогневі позиції облаштовані. Тому ворог продовжує просичуватись, частина груп нейтралізується, частина груп зникає, накопичується.
102 боєзіткнення по усій лінії фронту з початку доби. 28 разів окупанти намагалися потіснити сили оборони на Покровському напрямку, 19 – на Новопавлівському. Не ущухають бої на Торецькому, там захисники стримали 11 ворожих наступів, ще 5 на Лиманському. Тричі загарбники атакували на Сіверському, поблизу Ямполя та Івано-Дар'ївки, стільки само на Куп'янському, у бік Куп'янська та Богуславки. Двічі росіяни штурмували на Краматорському, неподалік Часового Яру та Предтечиного. Мінус 980 російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу ЗСУ, усього з початку вторгнення в Україну армія Російської Федерації втратила 1 мільйон 112 тисяч 460 своїх солдатів. Наші оборонці спалили 11 тисяч 224 танки, 23 тисячі 296 бойових броньованих машин, 33 тисячі 336 артсистем, 1507 РСЗВ та 1224 засоби ППО. Знищили 427 бойових літаків, 346 гелікоптерів, 65 тисяч 823 безпілотники та 3790 крилатих ракет. Ліквідовано 28 кораблів і один підводний човен, а також понад 63 тисячі спецавтівок. Його міномет розірвало після ворожого обстрілу. Він замінив його і далі працював по ворогу. Бо піхота чекати не могла. Гвардієць із Нетішина на псевдо Гор 3 місяці тримав оборону поблизу невеличкого села на Донеччині. Про свій бойовий шлях та про службу у Національній гвардії штаб-сержант розповів моїм колегам. Його історію дивіться зараз.
Це дуже погано, коли мінометник бачить безпосередньо вже ворога. Його завдання – підтримання дій піхоти.
Головний сержант мінометного взводу на псевдо Гор згадує свою ротацію на схід.
Це був населений пункт Миролюбівка на той момент. І його ми до кінця ротації так і тримали. <clears throat> На тому напрямку ворог не просунувся до кінця нашої ротації.
Слава Україні!
Героям слава!
Це був 82-мм КБА-48. Працював він часто, десь в районі сотні, півтори сотні мін за добу.
Тримати оборону довелося 3 місяці. За цей час знищили не одну позицію ворога. Щоправда, результати роботи нетішинських гвардійців-мінометників бачили і підтверджували тільки наші дронарі.
Візуально ми не спостерігаємо результати роботи своєї. Тому все це або просто кажуть, молодці, все в укриття. Міномета є така перевага, він може вражати противника в місцях, в окопах, в бліндажах, в складках місцевості, де, скажімо, інші види озброєння або важко, або взагалі неможливо вразити противника там.
Мінометники для ворога ціль номер один, розповідає Ігор, тож їм часто прилітало у відповідь.
Обстріли там були майже постійні. Мій розрахунок спустився вниз, я вийшов доспорядити міни і просто відніс їх до міномета. І саме в те місце, де всі були, туди був приліт. Виходу не було чути взагалі, це було просто секундний свіст і півхати немає. Або танк, або САУ.
Тоді, згадує Гор, ніхто з бійців не постраждав, а міномет розірвало.
Міномет замінили, і вже через буквально 4 години ми працювали знову. Піхота не може чекати.
Артилерійську зброю Ігор опанував під час повномасштабного вторгнення. Раніше мав лише стрілецьку, бо два десятки років охороняв один із критично важливих об'єктів регіону. Там нацгвардійця і застала велика війна.
24 числа ми заступали у варту. Прибули планово, і тут почалась війна. Ми прийняли об'єкт під охорону, посилились.
Нині Ігор на рідній Хмельниччині. Тут військовики тренуються. Ворог постійно змінює тактику, тож мінометники повсякчас удосконалюють свої навички.
В бойових умовах дуже багато таких лайфхаків, які або вигадуються прямо на ходу. Багато чого, скажімо так, ні в нормативних документах, ні у підручниках немає, особливо зважаючи на те, що характер ведення війни, він змінюється дуже-дуже швидко.
Захист України штаб-сержант вважає своїм обов'язком і радіє, що з фронту усі його хлопці повернулися неушкодженими.
Якщо буде команда на убуття в зону виконання бойових дій, ми готові.
З Хмельниччини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Базова загальновійськова підготовка для новобранців у Національній гвардії збільшена до 57 навчальних днів. А вже чинні військовослужбовці на вишколі доводять свої дії до автоматизму. Дисципліни постійно оновлюються, як от протидія дронам, тренуються переважно під землею та повсякчас змінюють локації, бо ворог б'є саме по військових навчальних центрах.
Усі навички зі стрільби вони доводять до автоматизму.
Щоб робота навскидку, щоб коли ви були на бойовому зіткненні з ворогом, щоб ви довго не прицілювалися, а зразу в нього попадали. Це все робиться тільки через настріл.
Як і кидання гранат.
Видергуєте чеку і кидаєте туди, ну обов'язково кричить «Своя». Своя. І при положенні в коліно. Гранатой вогонь.
А ще вміння в пожухлій траві угледіти міну.
Одна з найсамих небезпечніших. В міні знаходиться близько 600 грамів вибухової речовини. Происходить зразу вибух. Радіус суцільного ураження, вбивча зона – це 25 метрів радіус, 50 метрів окружність.
І слухачі тут надто уважні, бо йдеться про життя. Армійцю треба виконати бойове завдання і вижити в разі поранення.
Коли ми знайшли рану, ми її притискаємо і беремо матеріал для тампонування. Для того, щоб тампонувати, ми можемо використовувати як звичайний бинт, так і спеціальні бинти, просочені кровоспинною речовиною.
Денис тренується з кулеметом натівського зразка типу «Браунінг». Хоч і закінчив військовий ліцей, та з цією зброєю діла не мав.
Це вкрай важливо, щоб ти тобто, був зі своєю зброєю на ти, як кажуть, так, щоб в якійсь екстреній ситуації, яка може скластися, ти міг швидко її вже обслуговувати, так, і робити з неї постріли.
Психологи кажуть, постійні тренування підвищують не тільки бойову майстерність, а й психологічну стійкість бійців.
Якщо під дією стресу не буде в нього 100% працювати його голова, але на рівні м'язової пам'яті він згадає, що йому треба робити. Тому ці навчання, вони дуже добре формують стресостійкість.
Після ворожих атак по полігонах військовослужбовці пильнують за безпекою навчання, тож тренуються у різних локаціях, а теоретичні класи облаштовують під землею. Поруч із такмедом, вогневою та інженерною підготовкою з'являються і нові дисципліни.
На сьогоднішній день дуже актуальним напрямком є підготовка по протидії дронам противника, як FPV, так і розвідувальним і тому подібне. І ми в цьому напрямку розвиваємось.
Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Майже 39 тисяч дронів на 1,5 мільярда гривень отримали підрозділи Збройних сил України через систему DotChain Defense. Про це по завершенню пілотного етапу проєкту повідомив директор Агенції оборонних закупівель Арсен Жумаділов. Наразі у системі, через яку військові роблять замовлення, доступні 184 вітчизняні моделі FPV-дронів, бомберів, дронів літакового типу від 38 виробників. У пілоті взяли участь 12 бригад, яким надали 600 мільйонів гривень на придбання дронів. Гроші порівну по 50 мільйонів на кожну бригаду. Найближчим часом збільшать кількість бригад, задіяних у закупівлях, а також розширять каталог продукції. Міноборони ставить за мету за півроку вийти на 70% забезпечення безпілотниками саме через DotChain Defense.
Ми протестували цей інструмент. З липня по вересень маємо дуже хороші результати. Позитивні відгуки від військових з одного боку, від виробників з іншого боку. Тобто система працює ефективно, зручно, швидко. Військові отримують саме ті дрони, які їм потрібні, оминаючи бюрократичні перепони. Наразі цей пілот завершився. В Міністерстві оборони розглядається рішення щодо його масштабування.
Ми провели з ними разом першу закупку дронів 100 штук на оптоволокні. Після цього ми рішали вже, якраз був час для того, щоб подумати, що замовляти і що конкретно буде. Ну, на протязі, скажу, до 10 діб дрони зайшли, і ми зрозуміли, що будемо замовляти. Вибирали це невеликими партіями. Заходили, перевіряли, працювали, контактували з виробником, казали свої якісь проблемні питання. Виробник нам допомагав в цьому. Там не один був виробник, а 3-4 виробника, які були. І все, ми почали працювати, і ці кошти, як то кажуть, ушли в вироби, які нищать противника зараз на Покровському напрямку, дуже швидко.
Сполучені Штати нададуть Україні розвіддані для ударів далекобійною зброєю по енергетичній інфраструктурі вглиб Росії. Про таке повідомляє The Wall Street Journal із посиланням на американських посадовців. За їхньою інформацією, адміністрація Дональда Трампа розглядає можливість передати Києву далекобійну зброю, а також погодилася надати розвідувальну підтримку, щоб Україна могла ефективно вражати нафтопереробні заводи, трубопроводи та електростанції. Американські чиновники звертаються до союзників по НАТО із проханням аналогічної підтримки. Сьогодні у Копенгагені Володимир Зеленський підтвердив, що говорив з Дональдом Трампом про надання Україні ракетних систем великого радіусу дії. Однак, за словами президента, рішення щодо цього наразі немає. У Росії горять НПЗ. Цього разу пожежа на одному з найбільших нафтопереробних заводів у Ярославлі. Про наслідки для російської економіки розкаже Даніїл Дьомін.
Уранці 1 жовтня над Ярославлем піднявся гігантський стовп чорного диму. Вогонь охопив територію нафтопереробного заводу «Славнафта Янос». Пожежу гасили кілька годин. Її бачили з різних районів міста. Місцеві жителі в соцмережах масово писали про вибухи та сирени, проте місцева влада цю версію відкидає.
Сьогодні на території нафтопереробного заводу виник спалах. Мешканці стурбовані тим, що це міг бути результат ворожої атаки безпілотників. Але те, що сталося, ніяк з цим не пов'язане. Атак БПЛА сьогодні не було. У пожежі технологічний характер.
Це вже не перший інцидент на цьому підприємстві. У січні 2024-го українські безпілотники атакували НПЗ. Дрони впали біля установки гідрокрекінгу. Тоді вдалося уникнути жертв, але завод опинився в зоні ризику.
Когда это все закончится?
Одночасно російська влада відзвітувала про черговий масований наліт дронів. За добу зазначили, збито 85 БПЛА над різними регіонами від Криму до Воронежа та Саратовської області. У самому Саратові через атаку навіть зупиняли роботу аеропорту.
Это что там такое? Ого-го-го.
Систематичні удари по російських нафтопереробних заводах призвели до безпрецедентної кризи на паливному ринку. За даними агентства Сіала, наприкінці вересня простоювали 38 потужностей переробки. Це понад третина усієї сировини, яку Росія могла би перекачувати.
Ремонт пошкоджених заводів може тривати місяцями. Санкції заборонили постачати західне обладнання, а швидко замінити його китайськими аналогами неможливо. Це системна проблема для російської нафтопереробки.
Удар по ринку виявився відчутним. Виробництво бензину у вересні скоротилося на мільйон тонн. Дефіцит становить 20% внутрішнього споживання. Найбільше потерпають Далекий Схід і анексований Крим. Там влада вже обмежила продаж пального не більш як 20 літрів на автівку. Окупаційна влада закликає потерпіти.
Я прошу всіх знайти терпіння. Я ухвалив рішення обмежити продаж бензину до 20 літрів в одні руки.
Щоб згладити дефіцит, уряд РФ заборонив експорт бензину і дизпального та навіть скасував мита на їхнє ввезення. Але експерти застерігають, криза лише починається, адже понад чверть російської нафтопереробки вже вивели з ладу удари українських дронів, а відновлення потужностей може тривати роками. Даніл Дьомін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступне засідання у форматі «Рамштайн» відбудеться 15 жовтня у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі. Це буде 31-ша зустріч контактної групи з оборони України. Її скликають Велика Британія та Німеччина. Порядок денний поки що не розголошують. Формат «Рамштайн», нагадаю, об'єднує понад 50 країн-партнерів і координує військову допомогу Україні для протидії російській агресії.
Держави Великої Сімки посилюють тиск на Росію та основних покупців її нафти, щоб скоротити доходи, які фінансують війну в Україні. Про це йдеться у спільній заяві міністрів фінансів G7, опублікованій урядом Канади. У документі наголошують, що спільні дії вже зменшили доходи Росії, але необхідно посилити заходи проти тих, хто продовжує купувати російську нафту або ж уникає санкцій. Серед заходів торговельні обмеження, мита, заборони на імпорт та експорт, а також скоординоване використання заморожених активів Російської Федерації. Уряд Тайваню планує обмежити імпорт нафти та нафтопродуктів із Росії і так дотримувати санкції, запроваджені Сполученими Штатами та ЄС. Про це повідомляє МЗС країни у відповідь на поширені у пресі звинувачення, що Тайвань збільшив імпорт російських енергоносіїв. В МЗС пояснили, що імпорт російської нафтохімічної сировини, про що писали журналісти, не підпадає під обмеження, встановлені урядом Тайваню. А усі тайванські державні підприємства вже 2 роки не закуповують російську сиру нафту. Також в МЗС Тайваню наголосили, що влада і надалі дотримуватиметься антиросійських санкцій. І якщо союзники запровадять додаткові обмеження, Тайвань співпрацюватиме у цьому питанні. Опалювальний сезон розпочнеться завтра у столиці. Тепло подадуть насамперед у лікарні, школи, дитячі садки та інші заклади соціальної сфери. Коли почнуть опалювати житлові будинки, наразі невідомо. За словами міського голови, перш ніж ухвалити таке рішення, треба зважити усі чинники – раціональне використання енергоносіїв, ситуацію в енергосистемі та прогноз погоди, аби заощадити енергоресурси та кошти містян, підкреслив мер Києва. Такі новини на цю мить. Далі передаю ефір до надійних рук Олександра Просяника. Він продовжує марафон.
Дякую, Анастасія. Приймаю ефір. Про ситуацію на найгарячішому напрямку фронту Покровському та про загрози для нашої енергетики говоримо далі. Побачимося за хвилину.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.